Ще. Після завершення лекції я надішлю в загальний чат опитування по твоїй лекції, і учасників прошу його пройти для засвоєння матеріалу. Я бажаю тобі успіхів.
Дякую. Зараз я розпочинаю презентацію. Так, я сподіваюся, що видно.
Так, видно.
Так, добре, дякую. Значить, транспортна задача як основа оптимізації транспортних перевезень. Мене звати Дар'я, будемо знайомі. Сьогодні я вам розповім, що таке транспортна задача, як вона використовується і методи її рішення. Ось, відповідно, наші цілі і про що я хочу розповісти, це про поняття транспортної задачі, що це таке, де вона застосовується, як вона застосовується, основні методи розв'язання і також види і модифікації транспортних задач. Почнемо з того, що ж все-таки транспортна задача. Її інколи також називають задачею Монжа-Канторовича. Це задача лінійного програмування про оптимальний план перевезення вантажів із пунктів відправлення до пунктів споживання. Розробка і використання оптимальних схем вантажних потоків дозволяють знизити витрати на перевезення. Ефективність найчастіше визначається за критерієм найменшої вартості перевезення. У математиці та економіці транспортна задача вивчає оптимальне транспортування та розподіл ресурсів. Звичайно, транспортна задача може використовуватися не лише при вантажних перевезеннях або транспортних процесах загалом. Це математична, а найголовніше економічна задача, яка направлена на оптимізацію різноманітних процесів, збільшуючи ефективність і прибуток, при цьому зменшуючи витрати. Уперше транспортну задачу було сформульовано в 1781 році французьким математиком Гаспаром Монжем. Найбільше досліджень у цій сфері відбулося в ХХ столітті завдяки Леоніду Канторовичу у зв'язку з виникненням великої кількості підприємств, виробництв та споживачів. Тобто збільшуються учасники процесів. Якщо раніше було там 1-2 виробника і там 5 споживачів, то зараз з'являється дуже багато виробників, там 10, і відповідно 10 споживачів. Але могло бути і більше. І тепер потрібно якесь математичне рішення, яке б дозволило оптимізувати і зменшити витрати.
Отже, але також і зіграла свою роль Друга світова війна. У 1939-1949 роках були опубліковані роботи Леоніда Канторовича, які пропонували рішення задачі перевезень. А у 1941 році Френк Хічкок у США сформулював задачу створення плану перевезень для мінімізації витрат у класичному вигляді, і метод послідовного поліпшення отримав назву на його честь. А також транспортну задачу інколи називають транспортною задачею Монжа Канторовича в честь основних дослідників цієї теми. А лінійне програмування транспортної проблеми також відоме як транспортна задача Хічкока-Купманса. Канторович та Гавурін запропонували метод потенціалів для вирішення транспортної задачі, а цей метод він є основним. У цей же період в США також досліджуються методи вирішення транспортної задачі. А як вже було сказано, з'являлося все більше і більше учасників у перевезеннях. А при великій кількості учасників транспортних процесів необхідно збільшувати прибуток, зменшувати витрати та зберігати високий рівень продуктивності. З'являється потреба перевозити від виробників до декількох споживачів. При цьому виробники також можуть бути споживачами, наприклад, сировини, енергії або трудових ресурсів. Все це можна вирішити за допомогою транспортної задачі, яка може включати в себе просто величезну кількість виробників і споживачів. Тож роль транспорту в економіці як окремих підприємств, так і цілої країни є однією з найважливіших. А транспортна задача дозволяє нам оптимізувати та визначати найбільш економічне рішення. Отже, яка ж постановка транспортної задачі? Це класична постановка, і звучить вона так. Нехай у пунктах А1, А2, АМ, відповідно, М може бути там скільки є, виробляється деякий однорідний вантаж. Причому обсяг виробництва цього продукту АІ дорівнює А маленьке і одиниць. І, відповідно, це І від 1 до М. Відповідно, скільки у нас було споживачів, точніше виробників. Зроблений у пунктах виробництва вантаж повинен бути доставлений до пунктів споживання B1, B2, BM, BN, причому обсяг споживання в пункті BJ складає B маленьке j одиниць вантажу. Вважається, що транспортування вантажу можливо з будь-якого пункту виробництва в будь-який пункт споживання. І транспортні витрати, що припадають на перевезення одиниці вантажу з пункту АІ в пункт BJ, складають CIJ грошових одиниць. Задача ж полягає в організації такого плану перевезень, при якому сумарні транспортні витрати були б мінімальними, тобто мінімізація та оптимізація. Отже, згідно з економічною постановкою транспортної задачі, можна сформулювати і математично. З усіх невід'ємних розв'язків системи рівнянь необхідно знайти такий, при якому оптимізаційна функція матиме мінімальне значення.
Ось, оскільки транспортна задача відноситься до знаходження оптимізаційних завдань, то для визначення оптимальності її рішення існує цільова функція. Якщо її прочитати, це буде означати, що функція дорівнює сумі вартостей перевезення від постачальника І до споживача J, помножених на кількість вантажу, який буде перевезено від постачальника І до споживача J. Транспортну задачу можна графічно зобразити у вигляді схеми, де є постачальники, це А1, А2, А3, А4 та споживачі, відповідно B1, B2, B3, B4, B5. Між ними можна провести безліч зв'язків, тобто перевозити вантаж від кожного постачальника до кожного споживача, якщо інше не зазначено умовою. Буде мати власну вартість перевезення, одиницю товару. Це пов'язано може бути з різних причин. Наприклад, довжина маршруту між виробником і споживачем, час, затрачений на дорогу, особливості місцевості, наявність платних доріг маршруті слідування, або ж собівартість та цінність вантажу, але можуть бути, звичайно, і інші. Умову транспортної задачі можна записати у вигляді таблиці. В цій таблиці зазначаються пункти відправлення або відправники А1, А2, А3, А4 і споживачі B1, B2, B3, B4, B5. І у відправників, і у споживачів є відповідно запаси і потреби. У комірках записується вартість перевезення одиниці вантажу. Одиниця вантажу – це може бути 1 кг, 1 тонна, 1 літр, 1 метр кубічний або ж одна штука, ну або інше, що використовується в умові. Важливо звернути увагу на сумарну кількість запасів і потреб, так як існує два типи транспортних задач – це закриті та відкриті. Закриті або ж з правильним балансом – це такі задачі, в яких загальний попит споживачів дорівнює загальним запасам постачальників. Тобто, якщо ми складемо потреби і запаси, то воно буде дорівнювати. Відповідно, ця задача, що представлена на екрані, вона є закритою. Або ж відкриті транспортні задачі, або ж з неправильним балансом. Це трошки інші задачі, де загальний попит є меншим або більшим за загальні запаси. Можливі два види відкритої моделі, коли сумарні запаси перевищують сумарні потреби, і коли навпаки, сумарні потреби перевищують сумарні запаси. Така модель вирішується методом зведення її до закритої, шляхом додавання фіктивного споживача або постачальника. Тобто ми додаємо додаткового споживача або постачальника, і тоді ця задача вирішується як закрита. Також можна виокремити два види транспортної задачі за критерієм вартості та по критерію часу. Вони відрізняються лише тим, що є основою, що є важливим саме в цій ситуації. Тобто транспортна задача за критерієм вартості, в ній необхідно нам знайти такий план перевезень, що мінімізує витрати, а по критерію часу це більш важливим параметром є тривалість перевезення вантажів.
Транспортні задачі використовуються для досягнення регулярності вантажних перевезень, оптимізації складських запасів, зниження собівартості перевезень, а також оптимізації роботи транспорту. Матриця системи обмежень транспортної задачі має свої особливості, тому для її розв'язання розроблені спеціальні методи. Ці методи дозволяють знайти початкове опорне рішення, а потім, удосконалюючи його, отримати послідовність опорних рішень, що завершуються оптимальним розв'язком. Щоб транспортна задача мала розв'язок, необхідно і достатньо, щоб загальні запаси постачальників відповідали загальним потребам споживачів. Для розв'язання транспортної задачі необхідно визначити план перевезень. Існує допустимий та оптимальний плани перевезень. Допустимий – це такий план, що відповідає системі обмежень транспортної задачі, а оптимальний – це план, при якому цільова функція є мінімальною. А допустимий – це такий, що ми можемо допустити, тому що він відповідає умові. Тобто ми задовольняємо потреби всіх споживачів і вивозимо всі запаси постачальників. А оптимальний – це такий, при якому вартість буде мінімальною. Отже, для розв'язання транспортної задачі потрібно скласти план перевезення, який дозволить вивезти всю продукцію від постачальників, задовольнити потреби всіх споживачів і при цьому мінімізувати загальні витрати на перевезення. А для вирішення транспортної задачі існує кілька методів, основним з яких, звичайно, є метод потенціалів. Для цього методу існують допоміжні методи, що дозволяють знайти опорний план транспортної задачі. Отже, методи для знаходження опорного плану. Це метод північно-західного кута, метод мінімального елемента або ж мінімальної вартості, метод подвійної переваги, метод апроксимації Фогеля і метод плаваючих зон. А методи для знаходження оптимального плану – це метод потенціалів, розподільчий метод і метод диференціальних рент. А зараз ми спочатку розглянемо методи для знаходження опорного плану, а потім вже перейдемо до оптимального. Отже, метод північно-західного кута. Він був запропонований в 1951 році Джорджем Бернардом Данцигом, американським математиком. Цей метод полягає в тому, що в таблиці транспортної задачі вибирається верхня ліва клітинка, і для неї зрівнюються між собою відповідні запаси і потреби, а менше з цих чисел записується в цю клітку в якості перевезення. Цей метод є найлегшим, але в той же час найменш економічним. Тобто ми дивимось, де у нас йде пункт відправлення і пункт призначення. Відповідно, від А1 до Б1 це у нас буде перша наша клітинка. В неї ми веземо мінімальне, дивимось по запасам, по потребам. Тут мінімальним є 100, ми його записуємо і переходимо далі. Відповідно, у цього постачальника вже закриті всі запаси, тому тут просто проставляємо мінуси.
Тож переходимо до іншого постачальника А2, дивимось Б1, у нас тут залишається потреби ще 100, їх записуємо, і відповідно цього споживача також вже закриті потреби. І переходимо до наступного споживача. І так дивимось, щоб усі були закриті запаси, точніше закриті потреби і вивезені всі запаси. А далі це метод мінімального елемента або ж мінімальної вартості. Цей метод схожий на попередній, але з деякою відмінністю. На кожному етапі обирається клітинка з найменшою вартістю перевезення. Порівняно з попереднім, цей метод є більш близьким до оптимального. Тобто, якщо ми дивимося по першому відправленню, це йде, що у нас йде вартість 10, 7, 4, 1, 4. З цього мінімальним є 1, відповідно, сюди ми записуємо всі запаси, що ми можемо перевезти. Тут це 100 і більше ні пункт призначення не може взяти, ні пункт відправлення не може відправити. Дивимось далі по другому відправнику, по третьому, по четвертому. І обираємо так, аби було найменша вартість перевезення. Метод подвійної переваги, він також схожий на попередній, але є більш економічним. При використанні цього методу порівнюються вартості перевезення спочатку по стовпцях та обираються та позначаються клітинки з найменшою вартістю, а потім ті самі дії проводяться по рядках. Таким чином, знаходяться клітинки з найменшою вартістю як у стовпці, так і в рядку. Отже, розподіляємо ми вантаж так, що спочатку завантажуємо в ту клітинку, в якої є дві позначки, а залишки розподіляються у клітинки з одною або без позначок. Відповідно, тут це також видно, що ось у нас 1, це є вартість перевезення найменша по відправленню і по потребам. Тому тут дві позначки. І, відповідно, сюди ми також веземо все, що можемо запропонувати. Так. А далі поговоримо про метод потенціалів. Він є основним та має такий алгоритм. Перше, це визначаємо тип транспортної задачі – закрита або відкрита. Якщо задача має неправильний баланс, то треба ввести фіктивного постачальника або фіктивного споживача. Друге, це знаходимо опорний план будь-яких з методів, який я тільки що вам розказала. Третє, це визначаємо систему потенціалів. Четверте, перевіряємо план транспортної задачі на оптимальність. Для порожніх клітинок перевіряємо умову суми потенціалів постачальників і споживачів, яка повинна дорівнювати вартості перевезення. Якщо ця умова виконується для всіх порожніх клітин, то даний план є оптимальним і задача вважається розв'язаною. Якщо ж існують клітини, в яких умова порушується, то переходимо до наступного пункту.
Відповідно, обираємо клітину, яку необхідно записати перевезення. В клітинах, в яких порушується умова оптимальності, записуємо величину порушення. Знаходимо максимальне серед всіх таких порушень, а клітку, для якої це максимально виконується, позначаємо знаком плюс. В неї необхідно записати перевезення. Шосте, будуємо цикл. Оскільки даний план не є оптимальним, то існує цикл. Його будуємо і позначаємо по черзі вершини знаками плюс та мінус, починаючи з клітини, визначеної попереднім пунктом. Тобто від одного пункту ми забираємо, в інший пункт ми додаємо. Сьоме – це визначаємо величини перерозподілу вантажу. Серед вершин циклу, які позначені знаками мінус, знаходимо найменше значення та будуємо новий план перевезень. Отже, які ж існують модифікації транспортної задачі? Перше – це з додатковими обмеженнями на вивезення. Отже, ця задача полягає у мінімізації загальних витрат на перевезення, де склади можуть бути поділені на конкретні групи, кожна з яких обслуговується певним заводом. У цьому випадку загальна кількість продукції на складах обмежена продуктивністю заводу. Друге – це з обмеженою пропускною здатністю. Це задачі, в якій маршрути мають обмеження на перевезення. Наприклад, з пункту відправлення І до пункту призначення J можна перевезти лише таку кількість продукції, яка не перевищує заданого значення DIJ. Іноді фізичні умови, такі як відсутність дороги або небажання споживача приймати продукцію від певного постачальника, ускладнюють перевезення. А з проміжними пунктами. Ця задача відображає реальність, коли між початковими та кінцевими пунктами є проміжні точки для зберігання вантажів. Вони ще називаються транзитними пунктами. А ця модель є більш загальною порівняно зі стандартною, в якій перевезення відбувається безпосередньо між пунктами відправлення та призначення. Відкрита модель транспортної задачі. Це задача, в якій взагалі немає обмежень на попит або пропозицію. Тобто будь-який пункт призначення може отримати всю продукцію з пунктів відправлення, або кожен з пунктів відправлення може задовольнити потреби всіх пунктів призначення. Така модель використовується для вирішення різних завдань, таких як, наприклад, визначення оптимального розміщення та потужності автотранспортних підприємств, закріплення маршрутів за автотранспортними підприємствами або ж організація складів тощо. Економічні задачі, що можуть зводитися до задач транспортного типу. Перше – це однопродуктова задача поточного перспективного планування. У поточному періоді потрібно знайти оптимальний спосіб закріплення споживачів за постачальниками, аби мінімізувати Транспортні витрати на перевезення однорідної продукції чи сировини. Модель оптимізації оптимального розподілу фінансових ресурсів банку. Обсяг фінансових ресурсів визначається наявністю коштів у різних валютах. Наприклад, бувають випадки, коли банк не може задовольнити потреби клієнта в конкретній валюті, тому пропонуються кредити в інших валютах з можливістю конвертації. Модель формування штатного розпису фірми. Потрібно оптимально розподілити завдання серед виконавців, щоб мінімізувати витрати. Кожен виконавець може виконувати лише одну задачу, і кожна задача може бути виконана лише одним виконавцем. Ця задача є специфічним випадком транспортної, де роботи виступають як пункти зберігання, а виконавці як пункти споживання з однаковими запасами та потребами. Також можна розглядати задачі призначення, де претенденти на вакантні місця мають різну ефективність виконання, і необхідно вибрати тих, хто забезпечить максимальну загальну ефективність. Математичний апарат транспортної задачі можна використовувати і в електроенергетиці. Тут продуктом споживання є електрична потужність, що передається від джерел живлення до споживачів через лінії електропередачі. Джерелами живлення є електричні станції та підстанції, а споживачами – промислові, міські та сільськогосподарські користувачі електроенергії. Оптимізації підлягають витрати на електричну мережу, яка складається з ліній, що з'єднують вузли джерел живлення і споживачів. Тим самим ми бачимо, що транспортну задачу можна адаптувати під будь-яку ситуацію та завдання. Інколи все, що необхідно, це подивитися на проблему під іншим кутом та критичне мислення. А на цьому у мене все. Я вам дякую за увагу. Так.
Мені дуже сподобався ваш виступ. Це було дуже цікаво.
Так, дякую.
А зараз я надішлю Google форму з питаннями на рахунок вашої лекції, щоб зрозуміти, як хто засвоїв інформацію.
Мгм.
Поки, можливо, у учасників є запитання, ви можете їх задати.
Так, обов'язково послухаю і спробую відповісти.
Добрий день. Можна, да? Я ручку підняла, але мені слова не дали, але я сама візьму.
Добрий день.
<laughs> Я хочу представити Дашу, це наша студентка. Даша вступила до нас після Новокаховського коледжу і сказала: я хотіла навчатися в університеті саме за своєю спеціальністю. Так що Дашуня, да, Дашуня росте, Дашуня, ну, ми бачимо, що вона в темі, вона орієнтується дуже вільно в таких складних задачах.
Так, це правда.
Зараз Даша знаходиться за кордоном, але я сподіваюся, що після всього цього жахіття ти повернешся в Україну, будеш очолювати якийсь відділ логістики на великому підприємстві.
Ну, завжди потрібно мріяти і намагатися стрімітися до більшого.
Або, можливо, ти захочеш, або, можливо, ти захочеш навчати інших своїй спеціальності, то ми будемо дуже раді бачити тебе серед нашого педагогічного колективу. Вот. Так що я дякую тобі за те, що ти така розумничка, за те, що ти обрала ХНТУ. І я радію тому, що ми можемо тобі дати те, чого ти шукала, ну, тобто розвитку своїй спеціальності. Ну і успіхів тобі подальших. Дякую за те, що да.
Велике вам дякую за такі слова. Мені дуже приємно їх чути.
А мені приємно, що у нас є така студентка.
Якщо можна, я також візьму слово без долоньки, але наче мікрофон я ввімкнула, мене має бути чутно.
Так, вас чутно.
Пані Дар'я, я вам дякую за чудову доповідь, таку дійсно змістовну і корисну. А скажіть, будь ласка, от як в повсякденному житті, як людина, яка не планує транспортні маршрути з перевезення вантажів, я можу використати ті знання, які ви сьогодні нам продемонстрували?
Ну, якщо казати про повсякденне життя, то це, звичайно, потрібно подумати, але ну, я думаю, що застосування все ж таки можна знайти. Наприклад, сходити в магазин і вирішити, що ви там хочете купити. Наприклад, ви знаєте, що є магазин, або, наприклад, там два магазини, в яких продається хліб, але за різною ціною. І от ви вже вирішуєте самі, куди ви підете і де ви купите цей хліб. І, відповідно, може бути не тільки хліб, може бути там декілька товарів і декілька магазинів, де це ви будете купувати. І, відповідно, там вже або за мінімальною ціною, або за якістю. Тобто, як так сходу.
Дякую за відповідь. Тепер планувати всі покупки, в який магазин йти, де яка ціна, де яка якість, яка відстань до магазина.
Так.
<laughs> Справжній тайм-менеджер має це зробити, щоб зрозуміти, куди йому дійсно раціональніше піти.
О, це також важливо.
А ще, можливо, коли плануєш подорожі, також там є ціна білету кудись поїхати, можна покласти по-різному маршрути, можливо, час може бути зручний, незручний, тому задача дійсно цікава і має, ну, бути корисно всім, не тільки тим, хто зв'язаний з логістикою професійно.
Ну так, от. Обрати готель. Так.
То я вам дуже дякую.
Ну, так, звичайно. Я це і намагалася вам розповісти, пояснити те, що цю задачу її можна використовувати взагалі в будь-яких ситуаціях, просто головне подумати, як саме.
Щиро вам дякую, було дуже цікаво. І ну, якщо є якісь такі автоматичні системи для розрахунку цього, то поділіться з нами. Дійсно, я спробую спрогнозувати найвдаліший маршрут закупівлі <laughs> товарів.
Так, ну вам також дякую за слова і за те, що прослухали. Це також дуже важливо для мене.
Дуже дякую вам за питання. Скажіть, будь ласка, чи всі учасники побачили посилання на тест? Напишіть, будь ласка, в чат, покиньте плюсик. Супер. Пройдіть його, будь ласка, і треба скрін? Ні. І у нас автоматично збережеться ваші відповіді. Ми тоді можемо завершувати, якщо більше питань немає. Я дуже дякую Дар'ї за її гарний виступ, було дуже цікаво і ви молодець.
Дуже вам дякую. І дякую за таку можливість, що я можу представлятися, можу розповідати і також послухати інших.
Можемо приєднуватися до наступних зустрічей. Ще раз вам дуже дякую. Я сподіваюся, що всі пройшли тест, бачили форму. Давайте я її, можливо, ще раз скопіюю.